Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про протидію рашистській ідеології. Поїхали! Річ у тім, що ця ідеологія базується на привласненні української історії і не лише середньовічної, але і взагалі бажання ствердити, що є тільки один великий всеросійський народ. І навіть сама ідея про три гілки чи про три братні народи їх абсолютно не влаштовує, оскільки ідея про братній український і московицький, а точніше руський і московицький народи, це ідея Інокентія Гізеля, яку цей київський книжник сформулював наприкінці 17 століття. І все братерство між цими народами полягало в тому, що на той час і русини-українці, і московити були православними. Все інше, звісно, було абсолютно різним. Чому Московія так прагнула знищити українську козацьку державу, Військо Запорізьке? З тієї простої причини, що ще в 16 столітті московицькі церковники сформулювали ідею про те, що Москва Третій Рим, четвертому не бути. І що оскільки Москва єдина незалежна православна держава, то її крах означатиме кінець світу. І якщо з'являється ще одна православна держава, то вже ідеологія Третього Риму не спрацьовує, а Гетьманщина, Військо Запорізьке і була саме ще однією православною державою. Тому-то і Єрусалимський, і Константинопольський патріархи виступали проти союзу між Військом Запорізьким і Московською державою, розуміючи і прогнозуючи поглинання Москвою Війська Запорізького. І саме з цієї причини московити і знищили козацьку державу. Так само вони хочуть зробити із сучасною Україною, щоби дійсно безкарно привласнити нашу історію і нашу ідентичність.